Сьогодні ми з вами будемо говорити про корінь n-того степеня. З коренями, в принципі, ми вже знайомі з 9 класу з коренями квадратними, а тепер у нас з'явиться дещо інший корінь. І давайте ми запишемо корінь. Дивіться, n-того степеня, пишу n показник кореня, із числа а. Так от, коренем n-того степеня із числа а називається таке число b, яке ми піднесемо до цього степеня і отримаємо а. І отримаємо підкореневий вираз. Причому n повинна бути більше за одинички. Тобто ми розглядаємо корені, які більші за одиницю. Оцей символ кореня називається радикал. Радикал. Число А стоїть під коренем, воно називається підкореневий вираз. Можете собі записувати, якщо вам потрібно. Число А називається підкореневий вираз. Ну, давайте розберемо це наше правило. Значить, приклад. Нехай нам необхідно знайти корінь п'ятого степеня. П'ятерочка невеличка, маленька, може, то й чимало я намалювала, ну, але 32 зараз зробимо більше. Дивіться, 32 підкореневий вираз. Це число 5, показник кореня, він менший від цього числа. Так, щоб добути корінь п'ятого степеня із числа 32, мені необхідно підібрати таке число, яке я піднесу до п'ятого степеня і отримаю підкореневий вираз 32. Як ви думаєте, яке це число? Яке число?
2.
Да, це буде число 2. Давайте я навіть напишу отак. Бо 2 у п'ятому дорівнює 32. От таким чином ми будемо шукати корені. Значить, якщо у нас n число непарне, ну і зрозуміло, що воно більше за одинички, бо по-іншому ми не розглядаємо, то матимемо один корінь. То один корінь.
І ось у нас приклад зразу. Оце в нас приклад. Якщо n число непарне п'ятого степеня, то буде тільки один корінь, тільки буде число 2. І зразу давайте я буду писати властивість. Властивість теж якимось іншим кольором буду виділяти. Оце в мене буде перше властивості, хай вони будуть зелененькі. Значить, непарний степінь я можу написати, що це 2k плюс 1. Якщо парний, це 2k, 2k плюс 1 – це непарний із а у степені 2k плюс 1. Корінь третього із а в третьому. Корінь п'ятого із а в п'ятому. Корінь одинадцятого із а в одинадцятому. Дорівнює числу а. Якщо n не парне, то матимемо тільки один корінь. Далі. Розглядаємо далі. Так, червоним, да, вже з цими кольорами. Так, хотіла, щоб у вас виділялося воно. Так, тепер будемо дивитися, якщо n парне. А давайте ще, знаєте, що до цього наведемо приклад. Давайте ще наведемо приклад. Ось у нас був корінь непарного степеня. Давайте з від'ємного числа ще наведемо приклад, щоб наче вже у вас була якась система. Корінь третього степеня із числа мінус 27. Дивіться, із додатнього показали, тепер покажемо з від'ємного. Що скажете? Підібрати таке число, яке ми піднесемо до третього степеня і отримаємо мінус 27.
9.
Мінус 9.
Три рази будемо...
3.
О, 3, тільки ще із знаком мінус. Корінь із...
Мінус 3.
Да, мінус 3. Значить, ще раз. Якщо n не парне, то маємо один корінь. Якщо із додатнього числа, це буде додатнє число, якщо з від'ємного числа, це буде від'ємне число. Все. На рахунок цього нічого не загубили. Далі. Далі. Тепер, якщо n парне розглядаємо. Так, якщо n парне. Натуральне число ми маємо на увазі. Парне натуральне число. От тепер нам треба розглядати різні випадки. Якщо під коренем від'ємне число, пишу а менше нуля. Що ви кажете? От корінь квадратний з від'ємного числа добувається?
Ні, там завжди буде додатній.
Ні. Да. Під коренем тільки завжди додатні. Значить, якщо а менше нуля пишу, не існує.
Добренько. Тобто, наведемо тоді приклад. Зараз все запишу, тоді наведемо приклади. Якщо а дорівнює 0, підкореневий 0, значить, один корінь, він у нас буде 0. Зрозуміло, один корінь напишу. Так. І якщо а більше нуля, і якщо а більше нуля, о, два корені, думала, наприклад, перейти.
Два корені.
Буде два корені. Зараз розберемо на прикладі. Так. Беремо для першого випадку корінь четвертого степеня із числа мінус 16. Зразу пишу, не існує таке значення. Не існує. З від'ємного числа корінь не добувається. Так, корінь четвертого степеня із нуля, ми сказали, це буде 0. Будь-якого степеня з нуля це буде 0. І корінь четвертого степеня із числа 16. От, щоб добути корінь четвертого степеня із числа 16, нам треба підібрати таке число, яке ми піднесемо до четвертого степеня і отримаємо 16. Це наше число 2.
2. 2 або 2 або мінус 2.
Да, молодці. І 2, і мінус 2. Тобто, якщо корінь парного степеня із додатнього числа, ми отримаємо два його значення. Одне із них, те, що додатнє, буде називатися арифметичний корінь. Так, напишемо слово арифметичний корінь. Так, це у нас арифметичний корінь. Ну, і зразу переходимо. Дивіться, значить, про що ми проговорили? Ми дали означення кореня, розказали, що це радикал, розказали, що це підкореневий вираз. В принципі, в 9-му про таке говорили вже. Тоді розглянули непарне значення і розглянули парне значення. І зараз для парного значення ми запишемо другу властивість. Так, пишу друга властивість. Парне, значить, 2к. Корінь степеня 2к із а у степені 2к. А ну, давайте згадаємо 9 клас. У нас було корінь квадратний із а квадрат. Чому дорівнює?
Самому числу.
І не тільки самому числу, а його модулю.
І від'ємному.
Да. Отут не губимо модуль, значення модуля не губимо. Добре. Далі ми продовжуємо записувати властивості. Властивості такі самі, як були у 9 класі з кореня квадратного, тільки ми дописуємо, що це корінь n-того степеня, тобто корінь із добутку дорівнював добутку коренів. Корінь n-того степеня із числа а помножити на корінь n-того степеня із числа b. Далі. Корінь. Ну, зрозуміло, що а, b більше нуля. Корінь із частки дорівнює. Нам необхідно добути корінь n-того степеня із а і на корінь n-того степеня із b. Це була четверта властивість. Так, піднімаємо трошки вгору, напишу свою далі. Ну, по суті, всі ж властивості знайомі, да? Просто трохи треба згадати і кажемо, що ми пишемо, що це буде корінь n-того степеня. Наступна властивість. Корінь n-того степеня із а піднесене до степеня k. Це те саме, що корінь n-того степеня із а в степені k. Так. І шоста властивість, ні, ще сьома буде. Так, коли добувається корінь із кореня, корінь n-того степеня під коренем катий степень із числа а. Показники коренів, корінь із кореня можна перемножати НК, корінь із А. І зараз буде остання властивість. Так, і остання властивість сьома. Показник кореня, учні люблять казати так, показник кореня і показник степеня можна буде скорочувати. От. Коли в нас, ну, отут, наприклад, 10, тобто ми можемо розкласти 2 на 5, і отут А в степені 5. Тоді показники на 5 можна скоротити. Тобто це буде корінь n-того степеня із числа а. Ну, по суті, поки нема прикладів, так може десь щось комусь не дуже зрозуміло, коли перейдемо на приклади, все воно стане на свої місця. Все. Значить, дивіться, означення знать, скільки випадків, коли скільки коренів знать, властивості знать, і переходимо на розв'язування. Пишу номер 4.4. Так, номер 4.4. Шукаємо наш номер. Так, знайти значення виразу. Обчислимо пару значень. Перший приклад: корінь третього степеня із 216. Так, з ким я тут працюю, хто мені допомагає? Давайте разом. Треба підібрати таке число, яке я піднесу до третього степеня і отримаю 216. 216. Ну, не 2, зрозуміло, не 3, не 5, бо п'ятерочкою не...
Не 4.
І не 4, да. І не 5. Що там у нас слідуюче число, яке пробувати можна?
8.
А чого ми 6 пропустили?
8 можна попробувати.
А давайте 6 попробуємо. Мені треба, щоб шестіркою закінчувалося.
Давайте.
6 на 6 – 36. І ще
Ну, 6. 6 на 6 – 36, і 36 на 6 буде 216.
воно. Пишу 6.
Значить воно.
Да, добре. Друге. Корінь четвертого степеня під коренем 0, цілих. Зараз я напишу число, хтось прочитає його. О. Читаємо. 0,16
0,16.
десятитисячних. Згодна. Увага! Дивіться, корінь четвертого степеня. І після коми стоять 4 цифри. Значить, це буде 0, цілих скількись десятих. Якби було і не спішіть.
4.
Якби було 16 корінь четвертого степеня добували, було б скільки? Корінь четвертого.
0,2.
О, да. Було б 2, а якщо...
Або мінус 0,2.
Стоп. Ми записуємо, ми знаходимо. Коли знайти значення виразу, будемо брати арифметичний корінь. Якщо у нас, ну, от другий випадок, далі трошки пізніше. Значить, коли нам треба знайти значення виразу, ми пишемо арифметичний корінь. Так, третє.
Третє. Корінь п'ятого степеня із числа мінус, так, 1, 2, 3, 4 нулі і одиничка. Тобто 1 стотисячна. Так. П'ятий степінь, 5 цифр після коми. Значить, буде 0 цілих і скількись десятих. Якби була одиничка, корінь п'ятого степеня було б
Те саме, 0,1.
да, 0,1. Тобто, якщо ми помітили корінь якогось степеня і стільки само цифр після коми, значить ми беремо ось в даному випадку дві останні цифри, добуваємо з цього і пишемо, що це 0,2. Бо зрозуміло, що як 0,2, да, ми множимо на 4 рази саме на себе, значить стільки, скільки відокремлювати, стільки, скільки після коми в обох множниках разом, тобто 4 цифри. Так, гаразд. Ага, не гаразд. Що загубили?
А чому не мінус 0,1?
О, молодці. Оце вже й ми побачили. Мінус обов'язково не губимо. Так, четверте. Корінь третього степеня із мінус 1 восьма. Давайте зразу, щоб не губили, зразу ставимо мінус, правда? Непарний степінь з від'ємного числа буде мінус. Щоб добути корінь, ось наша властивість. Корінь із дробу, окремо добуваємо корінь із чисельника і того самого степеня корінь із знаменника. Можна усно. Із одинички буде 1, а корінь третього степеня із 8, яке число 3 рази множимо, буде...
1, 2.
Да.
2.
Добре, молодці. 1 друга. Так, п'яте. 1 третя. Корінь п'ятого степеня із мінус 243. Так, 1 третю переписуємо. А із мінус 243 буде якийсь корінь. Знак у нього буде мінус. А ну, думаємо, яке число 5 разів множимо, буде 243.
Ну, двоєчка точно не підходить, бо там
7.
5 раз. А давай 3 попробуємо. Давайте отут випишемо. Ви можете скільки завгодно, прямо у зошиту, збоку, де завгодно, там і множте собі. Оце 3 на 3 у мене 9. Отут
Усно важко.
3 на 3. Записуйте, да. 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81, чудово. І ще раз на 3, 81 на 3. О, воно. 80 на 3 – 240, 1 на 3 – 243. Воно. Значить, це буде 3. Дорівнює. Мінус переписали, 1 третя на 3 буде мінус одиничка. Питайте.
Нема питань.
Нормально, наче, правда? Давайте далі. Дуже схоже до арифметичного кореня, до того, що робили у 9 класі. Так, давайте далі. Слідуючий номер у нас буде 4, 6. Давайте трошки покажу. Буквально пару штучок навіть візьмемо. Так, 4, 6. Перший приклад. Корінь третього степеня із 5 у третьому степені. Оці степені анулюють один одного, і це буде просто що? Просто число 5. Угу.
5.
Ми можемо оцей корінь опустити ось сюди над п'ятерку і сказати, що показник кореня, показник степеня скорочуємо. Буде просто 5. Давайте ще друге. Так, мінус корінь четвертого степеня із 7 до четвертого. Отут уважно. Значить, нам зразу треба подивитися. Ми підносимо до парного степеня. Значить, оцього мінуса не буде точно, правда ж? Бо 4 рази, по суті, оцей вираз, що в дужках, треба саме на себе множить би 4 рази.
Правда.
Значить, мінуса не буде. Раз, 4 і 4 скоротило, залишилася сімерка. Ну, от на вигляд, наче такі, ого, які вирази. А по суті воно там 5, там 7. Так, третє. Мінус корінь сьомого степеня із 2 і підноситься до сьомого степеня.
О, увага! Тут у нас був парний показник, значить мінус у нас пропав. Тут до сьомого степеня, значить мінус у нас залишиться, правда ж? Бо від'ємне до непарного степеня.
Правда.
Да, правда. <clears throat> Ну, а далі все просто так, як ми робили. 7 і 7 скоротили, і буде мінус 2.
Мінус 2 буде.
2.
Згода. Так, все добре, порядок. І рухаємося на наступний номер. І давайте ще зробимо от якраз такі, як вам додому даю. Схожі, щоб зразок був. 5.1. Номер 5.1. Так, 5.1. Знайти значення виразу. Можна я звідси вже буду, ну, хай буде тут. Так, перше. Корінь третього степеня під коренем 64 помножити на 125. Знаємо властивість. Корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Так, тобто треба окремо добути. Давайте перше розпишу, а далі можна буде це усно робити, цей етап. Із 64 і помножити на корінь третього степеня із 125. Добуваємо. Із 64. Які ж числа множаться саме на себе три рази і буде 64. Думаємо.
4.
4 на 4 – 16 і на 4 – 64. Добре. Так, із 125. Три рази множаться числа і вийде 125.
5.
5.
Да, п'ятерочкою закінчується 5. Добре, молодці.
5.
Хорошо. Перемножаємо, буде 20. Обчислили. Друге робимо з цього прикладу. Так, корінь п'ятого степеня під коренем 2 в десятому помножить на 7 у п'ятому степені. Властивість. Показник кореня, показник степеня можна скоротити. Ну, розписати мені, скажіть, розписати мені на 2 для першого.
На 5.
Давайте розпишемо. На перші рази, може вам так і буде простіше. Розписую на 2 корені. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів, розписую на 2 корені. Так, добре. О, тепер гарно видно. На 5 скорочуємо, буде в мене. Тут п'ятерочка пропала, 10 ділю на 5 буде 2. 2 залишилося у другому.
2.
Угу. Так, тут 5 і 5 скоротилось, тобто корінь пропав. І залишилось число.
7.
7.
Добре. Перемножаємо.
28.
Добре. Так, і останній приклад робимо. Корінь третього степеня. Третій приклад, вірніше, корінь четвертого степеня у нас. І під коренем буде ось такий дріб. Чисельник 3 в 12 помножить на 11 у четвертому степені і поділити на 5 у восьмому степені і помножити на 2 у 16. Можна не розписувати, бо мені треба і тут корені, і тут писати. Можна вже навіть швидше, правда? Давайте. Значить, показник кореня.
4 можна.
Так, з ким це ми говоримо?
Крістіна.
Крістіна, все, я так уже наче й почала познавати. Так, добре. Крістін, давай з тобою.
Можна всі числа скоротити на 4.
Ну, грубо говоря, так.
3,
Грубо говоря, так. Угу.
3 у третьому степені.
Так.
Помножити на 11.
Хорошо.
5 у другому
Угу.
і помножити на 2 у четвертому.
Все, залишилось нам просто обчислити. Да, нічого не скорочується. Залишилося обчислити. Ну, давайте.
27.
Так, 27 на 11 переписали поки що. Тут у нас 25, а тут у нас
16.
16. Так, на 11 вміємо усно множити, так же ж? Щоб помножити число на 11, 27, наприклад, мені треба 2 і 7 числа розсунуть, а всерединку записати їхню суму. 2 плюс 7 буде 9. 297. Так, отут нам треба множити 25 на 16. Як би ви запропонували це зробити?
Стовпчик помножить.
А я б зробила, дивіться як. Я б 16 написала, що це 4 на 4, да ж? 25 помножила на 4 було б 100, і ще раз на 4 буде 400. Ну, у нас із вами мета яка? Добратися до НМТ і гарно його скласти. Значить, ми не накручуємо числа, ми навпаки його скорочуємо, зменшуємо, робимо як можна, щоб було вам простішенько. Так, ну, оце по суті так. Зараз напишемо домашнє. Так, зараз, зараз, мабуть, я вимкну.